Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Обов'язково, будь ласка, підтримайте мене своєю підпискою на канал, тому що це для мене слугує мотивацією все більше і більше знімати для вас корисного контенту. А також обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там вся актуальна інформація стосовно різних ігор, стосовно різних промок, проєктів і так далі і тому подібне. Ось нещодавно опублікував інформацію стосовно Усика, точніше токена його, і він вже дав більше сорока відсотків. Саме в цьому каналі я публікував інформацію, коли я купував. Тому обов'язково підписуйтесь, тому що посилання на цей телеграм-канал, тобто мій, буде під цим відео. Тому чекаю вас там. Так, шановне товариство, судячи по назві відео, ви зрозуміли, що у нас сьогодні є можливість отримати триста гривень від банку ПУМБ. Тобто це все легально, все чесно, прозоро. Відповідно, я це побачив в інтернеті, вирішив спробувати, спробував, мені дійсності прийшло нарахування. Але маленький нюансик. Якщо, наприклад, ви будете качати цей додаток самим, тобто без реферального посилання, от просто там зайти в App Store, то вам ці кошти не нарахують. Це така дуже особлива така і клопітка вимога з боку банку ПУМБ. Тобто ви реєструєтесь за реферальним посиланням, це реферальне посилання буде під цим відео, і потім у вас є можливість отримати кошти, ніяк по-іншому. Тому, будь ласка, зверніть увагу. Якщо, наприклад, ваш товариш також реєструється за вашим реферальним посиланням, вам приходять кошти і йому приходять. Тому це така хороша можливість, так би мовити, трішки підняти кеш. Нікого, так знаєте, не закликаю, якщо є можливість, то робимо, нема можливості, не робимо. Я сам це спробував, відповідно, в мене вийшло, тому ділюся з вами. Але якщо є можливість, то чому б і ні. Відповідно, що починаємо? Спочатку переходимо за посиланням, яке знаходиться під цим відео, і реєструємо, точніше не реєструємо, а скачуємо додаток Web Store, відповідно, додаток називається ПУМБ Online. Ми його скачали, потім ми переходимо безпосередньо в додаток. Тут натискаємо там «Не стежити», відповідно, далі, далі, далі натискаємо «Продовжити». Потім ми вводимо свій номер телефону, на цей номер телефону нам приходить код. Код прийшов, відповідно, ми рухаємося далі. Так, потім натискаємо «Увімкнути». Там. І в нас є можливість пройти верифікацію. У нас є три способи пройти верифікацію. Така вимога, відповідно, через Дію, через паспорт, книжечку, відповідно, або через ай ді. Я обрав виключно через Дію, тому що, як на мою думку, це простіше. Я натиснув додаток Дія, переходимо, я натиснув. Ось заходимо вже в Дію, натискаємо там запит на копії цифрових документів, натискаємо підписати. Я підписую, потім ми проходимо, так би мовити, умовну верифікацію, потрібно там сканується обличчя. Потім ми там придумаємо код для підпису цифрового. Я натискаю підписано, відповідно тут ми бачимо, що дякуємо, Дія підпис створено. Все я створив. Потім ввожу цей код, який я не, не напередодні створив. Я його ввів, все тут далі написано дякуємо, копія підписана, рухаємося далі. Потім у нас є запит на копію цифрових документів, я підтверджую і натискаю надіслати через Дію. Тобто ми, ми відправляємо свої документи через даний ресурс. Відповідно, тут все ми пройшли, документи отримані, все круто, все класно. Потім ми проходимо верифікацію безпосередньо в додатку ПУМБ.
Там теж нічого складного немає, сканується просто ваше обличчя і все. Верифікацію пройдено, все супер. Потім нас е, цікавиться, чим будете користуватися, відповідно, для чого нам ця картка. Я обрав там зняття готівки, кешбек, ви можете любу там категорію вибрати, це неважливо. Надаємо доступ, не надаємо доступ, це все також індивідуально. Потім у нас там підтвердження, чи рівно вводимо свою електронну пошту. І нас питає, нас питає, запитують, вкажіть всі джерела доходу. Тут хто як уже особисто вибирає, якщо ви працюєте, то вибираєте там офіційне працевлаштування. Я там обрав, працюю на себе, неофіційно, відповідно. Е, умовно кажучи, пишемо свій, е, так би мовити, приблизний дохід. Ну тут можете, знаєте, написати там сорок-п'ятдесят тисяч, щоб, знаєте, не було ніяких таких ситуацій. Якщо, наприклад, ви написали там п'ять тисяч, ви заробляєте місяць, і вам на картку приходить п'ятдесят тисяч, то з, з боку фінмоніторингу, відповідно, будуть питання, чому так, ви там нібито заробляєте п'ять, тут вам прийшло п'ятдесят тисяч, звідки ці кошти? Тому напишіть там, наприклад, п'ятдесят-шістдесят тисяч, можливо, там сорок, я написав шістдесят. Там сума на місяць, яка приходить вам регулярно, відповідно. Також там все там примітивно, нічого там складного немає. Обираємо, потім відкриваємо ми вже безпосередньо картку. Тут ми підписуємо, підписуємо договір, відповідно, щоб відкри, відкрити дану картку, нічого складного немає, договір підписано, перейти до створення відповідно картки. Придумаємо пароль, підключаємо Face ай ді, також все швидко, чарівно, все ми бачимо, що все на найвищому рівні, і все, ми вже безпосередньо в додатку. Дивіться, в даному випадку мені за рахунок попередніх питань, на які я відповів, що там я заробляю шістдесят тисяч гривень в місяць, мені дали картку на двадцять п'ять тисяч. І щоб отримати цю винагороду, вам потрібно цю картку обов'язково активувати. Для активації вам потрібно зробити любу покупку на більше, більше ста гривень. Відповідно, я просто зробив, поповнив телефон на сто п'ять гривень і все. Відповідно, активація в мене відбулася. Я зробив, зараз ви побачите, це все я транслюю, показую. Ось дивіться, я зробив оплату на сто п'ять гривень, тим самим я активував картку. І мені за рахунок цього, за рахунок цього прийшла виплата в розмірі двісті сорок одна гривня. А ви запитаєте мене, борщ, а чому так? Тому що в назві відео написано отримай триста гривень, а тут приходить двісті сорок одна гривня. Але, на жаль, шановне товариство, на цю суму накладається податок в розмірі дев'ятнадцять цілих п'ять десятих відсотка. Відповідно, нам в дійсності нараховується триста гривень, але мінус податок, тому у нас отримується двісті сорок одна гривня. Але я гадаю, це теж непогано, тому що ви не за який такий не за який бік отримаєте двісті сорок одну гривню. Да, пройшли реєстрацію, верифікацію, відповідно, активували картку, ну все рівно ви там, знаєте, свої кошти все рівно не витрачаєте, тому що там придбали продукти якісь, ви там витратили на ці кошти, наприклад, з іншого банку. А тут ви е, оплату відбулися за рахунок банку ПУМБ. Відповідно, якщо у вас є можливість, то ви робите, отримаєте двісті сорок одну гривню. Дивіться, я там зробив оплату десятого травня, відповідно, і мені буквально через дві доби прийшло нарахування, відповідно. Можливо, це пов'язано було з тим, що я робив це на вихідні, трішки часу затягнулося. Якщо, наприклад, ви там, можливо, сьогодні зробите, можливо, навіть ввечері воно і прийде. Відповідно, якщо у вас є така можливість, то Ми цією можливістю використовуємо на всі сто відсотків. Дивіться, як воно працює. Ви реєструєтеся обов'язково за реферальним посиланням моїм, відповідно. Потім у вас буде там графа «Запросити друзів». Про цю графу детально розповім і як взагалі цю графу знайти в своєму телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтеся, там я окремо зроблю пост. Відповідно, ви це реферальне посилання скидаєте своєму другу, він реєструється, він отримає двісті сорок одну гривню і ви отримаєте двісті сорок одну гривню. Тому це так, знаєте, легкий спосіб трішки, знаєте, заробити на каву з булочкою. Відповідно, якщо у вас там багато там знайомих, ви там всім порозкидали, вони зареєструвалися і ви заробили на цьому. Наприклад, умовно кажучи, якщо десять друзів зареєструються, це вже майже дві з половиною тисячі ви так оп, швидко і підняли, відповідно. І вони ж так само можуть використовувати цю, так би мовити, маніпуляцію маленьку. Відповідно, якщо є можливість, використовуємо, якщо можливості немає, то не використовуйте. Я це все зробив, я отримав кошти, тому вирішив з вами поділитися. Тому, шановне товариство, обов'язково підписуйтеся на мій телеграм-канал, тому що там я опублікую інформацію, як знайти це посилання, щоб запросити друзів. І обов'язково підписуйтеся на мій YouTube канал. І, і на завершення ставимо таку жирну вподобайку. Тому дякую за увагу. Отримуємо свої кошти в розмірі двохсот сорока однієї гривні від банку ПУМБ.